Кажуть, що талановита людина талановита в усьому. І кожен з нас зараз, звісно, подумав про себе, і це так, але конкретно у цьому випадку йдеться про Євгена Харлампійовича Чикаленка, чиїм іменем зараз названа одна з центральних вулиць Києва, яка раніше мала назву Пушкінська. Євген народився у інтелігентній родині, йому пощастило отримати прекрасну освіту. Він захоплювався сільським господарством і не просто захоплювався, а написав п'ятитомник практичних порад з його ведення, який став, між іншим, справжнім бестселером початку ХХ століття. Євген був меценатом, підтримував українську науку, культуру, українські медіа активно. Ну і тому не дивно, що йому не вдалося уникнути переслідувань влади. І після революції 17-го року він був вимушений емігрувати. І вже з еміграції він підтримувати, на жаль, нікого не міг, тому що сам потребував підтримки.